Дорогі друзі, слава Ісусу Христу! А я знову про наш міжнародний марафон, який стартував вчора. От, сформовані команди. Я в команді номер 12, нас там є 16 чоловік, це є міжнародний марафон, міжнародний рівень, друзі, де ми перезнайомилися завдяки капсулі Елев 8, цьому легендарному продукту. Що я очікую від марафону? Я хочу відкрити себе нову, друзі. Поставила собі ціль відкрити себе нову, стати більш дисциплінованою, стати більш стійкою, та? Готовою, відкритою до нового, до якихось технічних питань, яких я важко, важко то сприймала, я хочу зараз тому всьому навчитися. Відкритою до навчань, до спілкування з іншими людьми, готова до нових клієнтів. Друзі, щодня хочу, дуже хочу, щоб до мене підписувалося не менше, як мінімум по 10 чоловік щодня. Крім того, хочу дуже від цього проекту, щоб до мене хоча б мінімум 3 чоловіка приходило на тиждень партнерів. Через день я хочу собі нового партнера, нового споживача для того, щоб здоровіти разом. Так, розраховую на бонус життя. Бонус життя ми закриваємо 2 на 2, 3 на 3, 4 на 4. Дуже хочу закрити 5 на 5 і то 2 рази. От, і так як я знаходжуся в статусі срібло, а прагну до росту, так, я дуже хочу вийти з того статуса на статус золото і вище. Все завдяки компанії, друзі, завдяки компанії Be Epic, можливо, все. Я кажу, оця малесенька чудодійна капсулка, вона робить такі дива, вона здружує народи між собою. Дуже вдячна розробникам, дуже вдячна нашим сім'ї Патнем за те, що сформували таку потужну компанію, яка називається Be Epic. Дуже задоволена, що я в ній. Друзі, запрошую в свою команду. Тут дуже класно, дуже пізнавально і дуже цікаво. Приходьте, будемо раді.